Статут Бердичівської територіальної громади та стратегію розвитку на період до дві тисячі двадцять сьомого року затвердили на останній сесії депутати міської ради. Окрім того, проголосували за програми розвитку освіти, галузі культури, фізичної культури і спорту, розвитку і підтримки охорони здоров'я, оздоровлення та відпочинку дітей, затвердили статут дитячо-юнацької спортивної школи у новій редакції та проголосували за головний фінансовий документ на наступний рік – бюджет міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий. Доходи бюджету на наступний рік складають трохи більше п'ятсот дев'яносто мільйонів гривень, і це майже вдвічі менше, ніж торік, бо від жовтня місцевий бюджет лишився без податку на доходи фізичних осіб із військових. А отже, так як цього року, не зможе допомагати.
Якщо ми зараз голосуємо за проект рішення щодо бюджету, то ми голосуємо з нулем для наших військових і військових частин. Я вас прошу все-таки звернути увагу на те, які орієнтири в нашій громаді і на те, які пріоритети ми собі ставимо на наступний рік. Дякую.
На сьогоднішній день у нас немає звернень. Якщо будуть звернення в процесі виконання бюджету, тоді, я думаю, можна буде конкретно розглядати ці питання і дивитися, за рахунок яких коштів ми зможемо і яку суму виділити.
Якщо дві тисячі двадцять третього року допомога територіальної громади військовим обраховувалась у більш як сто мільйонів гривень, то бюджет наступного року Сергій Орлюк називає
Це бюджет, мабуть, виживання. І ми розуміємо, чому так. І я вам скажу, я не жалію ні за копійку П Д Ф О, що ми віддаємо. Дай Бог, щоб це П Д Ф О дійсно пішло туди, куди ми мріємо. Щоб на підтримку військових, на закупку всієї, всієї цієї військової техніки, все, що треба для перемоги. А тут буде важко, да, проблеми будуть у нас, ми розуміємо, да, будемо роб-, мусимо зроб-, робити оптимізацію. Багато, не багато, практично всі проекти ми мусимо зупинити, практично всі, тільки там, де у нас гарантійні письма, ми будемо намагатися максимально, дай Бог, щоб влада так само йшла нам на зустріч, максимально їх рухати, там, де є гарантійні наші листи, а всі остальні проекти ми заморожуємо.
три мільйона гривень, які міська рада виділяла сто тридцять дев'ятому батальйону, повернулись назад до міського бюджету.
Є і законодавчі проблеми, і людський фактор. На жаль, як у нас була проблема з бухгалтером, так і лишилась. Людина, яка прийшла, попрацювала якийсь період времени, коли прийшов час підписувати документи, лягла заява на стіл і на лікарняний, і ну, якщо хто слідкує за моєю сторінкою в Фейсбуці, всі бачать, що я, я шукаю бухгалтера. Да.
Тобто вся проблема в бухгалтерії.
Ну, я підпис, документи підписав, які необхідні для казначейства. Всі документи, які необхідні, підписували і управління фінансів. На жаль, людський фактор працює. три мільйони, на жаль, сто тридцять дев'ятий так, також їх не використав ніяк, вони вертаються в бюджет.
І це єдина, до речі, частина, яка не використала. А проблема то, що от ми робили закупки, ми, ми всі, до речі, ми провели всі тендера. Всі тендера, всі побажання, які сто тридцять дев'ятий виділили, ми всі провели до кінця. Всі тендера ми закінчили. Єдине, що, ну, на жаль, людський фактор.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.